Казали: "Сергій, ти так класно математику знаєш. Іди в гімназію". Отут я не можу поняти, хто я. Коли тобі казали, ти такий молодець, да, от молодець, такий молодець. У мене починає таке питання. Для чого я живу? Для чого далі жити? Який сенс далі жити? І у нас працювала одна нянька, вихователька, вахтерша, все в одному. І на вихідних одного разу я їй розказую а, такі моменти. Вона каже: "Сергій, якби це говорив би хтось інший, я би не повірив, але <laughs> я чую це від тебе, нема вибору, тобі не вірить". І каже таку річ, яку я повірив. Я чув це, мабуть, не знаю, сотні разів, але тоді я по-особливому повірив. І вона каже таку річ: у мене є діти, які мене не слухають. У мене є чоловік, який любить випити. Але я молюсь, і Бог мені допомагає. Знаєте, я тоді подумав по-особливому, а чи можу я молитися так, щоб Бог мені допомагав? Молитись не тому, що всі моляться. І ти за компанію робиш те саме, бо всі йдуть в церкву. Всіх святять пасочку. Ну, як же ж не, не зробив? Але я задав питання, чи хочу я так молитися, щоб хотіти, щоб Бог мені допоміг?